Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчатка. З давніх давен і понині в нас, говорять, в Україні здоровенькі були. Доброго ранку, мої любі! Я рада знову вас бачити. Хочу запросити вас на заняття з художньої літератури, де ми разом з вами прослухаємо чудову казочку сучасної української письменниці Іванни Савицької. А казочка називається «Де найкраще місце в світі?».
На порозі чепурної хатки, що вся в зелені лісу прихована, квіттям пахучим замаяна, сиділа лисичка мати і латала синкові штанці. Мале лисенятко простягнулося на зеленій травичці і лениво махало рудим хвостиком. Воно було дуже непосидюще й до всього цікаве. "Мамо, – запитало воно зненівча, – де найкраще місце на світі?" "Не знаю, – відповіла лисичка, – хоч не молода я, в світі мало бувала. Знаю лиш густий ліс, гайок зелений біля броду й поле, от і все. А світ, кажуть, великий". Лисенятко думало, думало, а далі, стрибнувши між кущі, пішло шукати найкращого місця у світі. Іде воно, іде, а назустріч йому сіренький зайчик. "Скажи мені, зайчику, братику, де найкраще місце на землі?" "Не знаю, не бачив, хоч сам цікавий, – відповів зайчик. "Коли хочеш, давай вдвох підемо на розшуки, буде відрадніше". От вони і пішли. На березі прудкої річки зустріли бобра. "Братику бобрику, – заговорили, – покажи нам найкраще місце на світі. Ми вже дуже втомилися і не знаємо, куди йти". Бобрик подумав і говорить: "Либонь, не близько ото місце, друзі, та про нього частенько балакають і розказують чудові казки. Піду і я з вами на розшук того самого незвичайного місця". Друзі зустріли ведмідя. "Скажіть, чи не знаєте ви, де найкраще місце на світі?" "Знаю, – каже, – таке місце. Воно, певно, найкраще з усіх місць на світі, та ще й недалеко звідсіля.
Ось послухай, веди своїх друзів тією доріжкою. Біля моїх вуликів, далі через потік, повз кущі, потім пройдете попри зламану берізку та вийдете на найкраще місце на світі. Зраділи звірята, стрибаючи на радощах, подалися відразу в дорогу. Попереду лисенятко з рудою мордочкою, а за ним його друзі. Всі вони йшли назустріч найкращому місці на цілому світі.
Довго йшли вони через ліс, через хащі. Попереду лисенятко з довгою мордочкою і рудим хвостиком, а за ним куцехвостий зайчик сірий і бобер. Йшли вони, йшли і прийшли до рідної хатки лисенятка. Тут найкраще місце на світі, скрикнуло радісно лисенятка. Тут моя рідна хатка. Рідна хатка, рідна хатка, повторили хором зайчик і бобер. Всі вони подалися до своїх рідних будиночків, а мале лисенятко простягнулося на травичці і заснуло. Дітки, вам сподобалася казочка? Я дуже рада, мені теж вона дуже сподобалась. Дітки, а скажіть, будь ласка, про кого йшлося у казочці? Так, у казочці йшлося про лисенятко. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а що ж лисенятко запиталося у своєї мами? Так, де найкраще місце в світі? Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а хто ж був разом із нашим лисенятком? Так, це зайчик і бобер. А хто ж допоміг нашим героям знайти це найкраще рідне місце? Молодці, ведмедик! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. І мені дуже-дуже цікаво, а яке рідне місце у світі є для вас? Буду чекати на ваші відповіді. Бувайте!